Це спеціальний проект телеканалу «Правда тут Львів». Бути в курсі усіх змін та нововведень у цій сфері, про досягнення і помилки лікарів, про перебіг медичної реформи в Україні, про традиційну і нетрадиційну медицину, про новинки на ринку якісних послуг, про державні безкоштовні програми для вас нас консультують провідні фахівці. Ми обіцяємо і двосторонній зв'язок. З проблемами, які турбують, звертайтесь до нас за телефоном, який ви бачите на екрані. А також пишіть на нашу сторінку у Facebook. Обіцяємо анонімність. Це MDexpert.
Мешканець Золочівського району потрапив у реанімацію через домашню консерву. Львівські лікарі врятували новонародженого з пухлиною мозку розміром з волоський горіх. В Охматдиті лікарі врятували немовля з кишковою непрохідністю, а також у Львові пройшов тиждень здоров'я. Ви дивитесь програму «MDexpert» і детальніше про ці та інші новини ми розповімо вже за мить. Підписуйтесь на наш телеканал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати головне, залишайте реакції та пишіть коментарі. Хірурги львівського Охматдиту успішно прооперували двомісячне немовля із синдромом Ледда, рідкісною вадою розташування кишківника. Як їм це вдалося і що зараз з дитиною, ми розповімо у сюжеті. Хірурги львівського Охматдиту врятували немовля з важкою вродженою патологією кишківника – синдромом Ледда. До фахівців лікарні дитина потрапила на третьому тижні життя. Хлопчик спершу був під спостереженням гастроентерологів, так як підозрювали інші патології, які є в такому віці.
Основним симптомом було блювання, яке в нього було після кількох прийомів їжі, тобто накопичувалась певна кількість їжі вище тої перешкоди, яка є при цій кишковій непрохідності, і дитина цю їжу вибльовувала. Фактично інших симптомів не було, тобто в дитини були випорожнення, він поступово, але набирав вагу, це тільки за рахунок дробного харчування і постійного нагляду лікарів, але рано чи пізно все одно його стан би погіршувався.
Так трапилось і у цьому випадку. Спершу стан дитини був майже задовільний, проте збільшити харчування було складно і врешті хлопчик втрачав вагу.
Наші педіатри призначили йому лікування, це антирефлюксні суміші, протиблювотна терапія, дробне годування, завдяки чому стан дитини покращувався, він поступово набирав вагу, але досягнувши віку два місяці, а вже таке лікування не допомагало, дані скарги поновилися. Це було пов'язано з тим, що об'єм харчування наростився і вже така кількість їжі не могла проходити далі по кишківнику, що свідчило про те, що все-таки якась хірургічна проблема є.
Тоді хірурги і запідозрили хворобу, втім основною проблемою була саме діагностика.
Стояв діагноз часткова кишкова непрохідність, остаточно діагноз встановити нашими методами візуалізації ми не могли.
Тому що ні ка те, ні ем ер те зробити цій дитині не можна було.
Попри це, лікарі не помилились. Хлопчик і справді народився з синдромом Ледда, який є рідкісним і зустрічається у одного на тисячу немовлят.
Це є висока кишкова непрохідність в дитини, але часткова. Відповідно, в... коли відбувається встановлення кишківника внутрішньоутробно, він не повністю повертається в дитини і перетискаються судини, які живлять кишківник.
Тож операція була необхідна, адже якщо вчасно не надати хірургічну допомогу, може виникнути некроз, в результаті якого частину кишківника доведеться видалити. Оперувати фахівці вирішили вперше лапароскопічно.
Складність таких оперативних втручань через вагу дитини і об'єм черевної порожнини, тому що такі операції завжди роблять відкрито, або коли вже в дитини наступає гостра непрохідність кишкова і виявляють це вже на операційному столі. Тут складність була в тому, що ми зайшли лапароскопічно і вирішили це зробити і завершити.
І це хірургам львівського Охматдиту вдалося виконати успішно. Хлопчик почав набирати вагу, добре їсть, а найголовніше, його життю та здоров'ю більше нічого не загрожує. Надалі він ще буде приїжджати на контрольні огляди. Як команді львівських нейрохірургів вдалося видалити величезну пухлину мозку у новонародженого, а також яку мрію здійснив військовий після втрати обох ніг, зараз ми покажемо. Це програма «MDexpert», не перемикайте. На п'ятому місяці вагітності побачили пухлину у мозку дитини. Команда нейрохірургів дитячої лікарні Святого Миколая врятувала новонародженого хлопчика. Коли малюк народився, ем ер те показало, що між півкулями головного мозку є новоутвір, який на той час займав третину органу. Єдиним виходом залишалась надскладна і ризикова операція, тому що пухлина збільшувалась. На момент видалення вона сягала вже п'ять сантиметрів. Лікарям вдалося повністю її забрати без будь-яких пошкоджень. Зараз дитині чотири місяці і він перебуває під постійним медичним спостереженням. Він з дитинства займався танцями і навіть на паркеті зустрів свою майбутню дружину. Вперше після важкого поранення ветеран дванадцятої бригади спеціального призначення «Азов» Олександр Жавненко знову вийшов на паркет. Попри втрату обох кінцівок, він разом з дружиною станцював танець, а опісля їх чекала романтична вечеря. У шлюбі подружжя вже дев'ять років і виховує маленьку донечку. Реабілітацію та протезування захисник проходить у центрі «Незламні». У Львові відбулася загальноміська акція «Тиждень здоров'я», під час якої медичні працівники безкоштовно обстежували усіх охочих у різних куточках громади. Львів'ян перевіряли на наявність ВІЛ, гепатиту, вимірювали тиск, обстежували родимки та багато іншого. Які результати, зараз ми вам розповімо.
У Львові організували загальноміську акцію «Тиждень здоров'я». Просто небо у спеціальних наметах кожен охочий міг пройти базові медичні обстеження та перевірити своє здоров'я безкоштовно.
Ця акція направлена на скринінг серцево-судинних захворювань, цукрового діабету, перевірка гостроти зору, інфекційних захворювань гепатиту Б, С, ВІЛ-інфекції. Цього року ми доєднали нові обстеження – це дерматоскопія і стоматолог. Чому дерматоскопія? Тому що йде літо, дуже часто наші пацієнти, люди звертаються з питаннями, чи можна їм перебувати на сонці, маючи ті чи інші елементи на шкірі. А так доступно, без запису до лікаря, приймає дерматолог.
Містяни та охочі активно доєднувались до перевірки здоров'я і вважають це гарною ініціативою.
Буквально вийшов <laughs> з іспиту з конституційного права і побачив про таку можливість і вирішив взяти участь. Життя таке швидкоплинне, що ти не встигаєш просто приділити собі часу. Забіганий поліклініки, довідки, скерування не завжди є на то час, а тут це під боком, буквально експрес, тридцять хвилин, і ти можеш провірити все, що тебе цікавить.
Чудова ідея, їх треба ставити, і люди ну, щасливі тим, що от комусь погано сьогодні звернулися і вже діагноз встановили, вже заспокоюють людину.
Цікава ініціатива дуже, воно безплатно, воно легко доступно, тобто ми буквально от йдемо з університету, ми можемо зайти і швидко пройти всі тести, ми знаємо, що це займе там буквально півгодини.
Під час першої години старту акції фахівці виявили один випадок ВІЛ-інфекції, а загалом запідозрили гепатит Б та С у майже тридцяти людей, підвищення рівня глюкози зафіксували у більш ніж тисячі осіб. У двадцяти відсотків пацієнтів під час проведення дерматоскопії також були виявлені патології. Окрім того, були діагностовані ще ряд інших порушень у здоров'ї пацієнтів.
Рання діагностика, вона запобігає ризику важких ускладнень цих захворювань. І, відповідно, чим на ранньому етапі ці захворювання є виявлені, відповідно, прогноз у пацієнта є кращий. Вони можуть мати безсимптомний перебіг, особливо на ранніх стадіях, і для цього є важливе тестування.
Рекомендуємо усім нашим пацієнтам звертатися до свого сімейного лікаря і проходити такий скринінг свого стану здоров'я. Власне, я говорила, що ми тут проводимо скринінг факторів ризику на серцево-судинні захворювання. Чому? Бо серцево-судинні захворювання – це є та група захворювань, яка найчастіше дає складні ускладнення і приводить і до смерті.
Загалом у акції взяло участь декілька тисяч людей. Намети були розміщені у одинадцяти локаціях у різних куточках громади. А для тих, хто комплексно пройшов обстеження, розіграли безкоштовні сертифікати на послуги у закладах другого медоб'єднання Львова.
Як львівські медики повертають здатність рухати рукою військовому з важкою травмою, а також як чоловік потрапив у реанімацію через домашню консерву, дивіться коротко у програмі «MDexpert». Уламки вирвали шматок лівої руки. У центрі «Незламні» лікують та відновлюють командира відділення третьої штурмової тридцятидев'ятирічного Анатолія Завіцького. На Луганщині він отримав важке поранення. Під час атаки дронами один з боєприпасів розірвався просто біля захисника. Тамтешнім медикам вдалося зберегти руку від ампутації та стабілізувати його стан. Далі його перевели у центр «Незламні». Кінцівка військового зовсім не рухалась та не піднімалась. Як виявилось, усе через те, що уламок повністю перебив променевий нерв, який відповідає за функцію кисті. Щоб відновити рухи, фахівці провели важке мікрохірургічне втручання з реконструкції променевого нерва. Попри усі труднощі, операція минула добре. Вже за декілька днів після втручання Анатолій почав відчувати затерпання кисті, що є хорошою ознакою. Кінцевий результат можна буде оцінити лише через півроку, а наразі військовий відновлюється та проходить реабілітацію. З'їв м'ясну консерву домашнього приготування і вже наступного дня потрапив до лікарні в реанімацію. У тридцятишестирічного мешканця Золочівського району спостерігалось порушення зору, мовлення, ковтання та координації рухів. Фахівці запідозрили ботулізм, тобто гостре інфекційне харчове отруєння. Це вже третій такий випадок на Львівщині від початку року. Тож медики нагадують бути обережними з домашніми консерваціями, особливо якщо вони з піддутою кришкою та викликають підозру щодо якості. Також не радять купувати копчену, солону чи в'ялену рибу на стихійних ринках без промислової упаковки. Це була програма «MDexpert». Будьте здорові та не забувайте за профілактику, адже це рятує життя. З вами була Ірина Цвігун. До зустрічі.